Духа на це хресне знамено, і поблагослови і освяти його, і дай йому стати знаменом страшним і міцним, і для всіх ворогів видимих і невидимих, на прогнання і від'єднання всіх підступів, наклепів та хитрощів диявольських. А для людей Твоїх нехай він стане могутнім захистом, для віри підпорою, для надії підсиленням, на війнах перемогою, у всіх добрих ділах успіхом. А хто буде вклонятися тобі перед цим знаменом і благання приносити, будь милостивим помічником і багатим подателем усіх прохань на спасіння. І як хрестом Ти визволив світ від засуду за гріх, так і слуг своїх, що вірно приносять тобі від душі хресне знамення, силою Христа, улюбленого Твого Сина, вчини бути завжди переможцем гріха, і подай їм усім Твої земні й небесні дібра, і хрестом завжди наставляй усіх вірних на добре, і приведи, щоб вони набули небесного вінця, бо Ти джерело освячення і багатий податель всього доброго, і ми Тобі славу віддаємо з єдинородним Твоїм Сином, з Пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир всім.
І духові твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Божий Отче Господа нашого Ісуса Христа, який хрестом Своїм диявольську